Вітаю, Миколаїв, 24 серпня, 25 рік. І таке буде відео питання. Ось така біда в нас сталася. Як біда, маємо яблуньку, якій не знаю вже скільки років, дуже багато. Вона кожен рік нас забезпечувала зимовим врожаєм. Вона така осіння, зимова, дуже гарна осіння, але вона дуже гарно зимою зберігається. Ну і так, як завжди, я на криші, бачимо, почали осипатися яблука, вон уже зрізав гілля, бачимо, почало засихати, звернув увагу. Зрізав, а вона суха вже майже, лишилося. І ось така біда. Шукати в інтернеті, знаєте, це все можна знайти, звісно, все, як кажуть, що ти там. Але хочу по-бистрому. Можливо, хтось підскаже. Бачимо, яка біда. Зараз вже взяв пилку і будемо пиляти до живої деревини. Хоч і повністю гілку будемо випилювати, щоб врятувати. Тому що дуже така старенька яблунька. Хочеться, щоб вона послужила нам якомога довше. Візьмемо гілочки з неї, щепимо, лишимо. Такі сорта потрібно зберігати. Але хто скаже, що це? Бачимо, іншу гілку спиляли, вона була більше жива. Ось тут вона вже почала засихати і середина. Якісь черв'ячки, якісь жучки. Можливо, далі будемо щось розколупаємо, але ось такі пошкодження всередині. В цьому році і черешня піде, тому що так само чомусь пішло після дощу, бачу якісь дірочки в стовбурі і потрібно зрізати по-любому того шкідника, бо ми його вже ніяк не дістанемо, і спалити, вивести подалі або спалити саме краще, щоб ніде воно не переходило. Послухаю, що до чого, що розповісте. Дякую. Обрізали гілку повністю. Як бачимо, обов'язково замащуємо. Замащуємо нашою старою олифою, яка створює плівочку і туди ніяка волога не попадає. А ось що відбувається, якщо зрізати, так як рекомендують, на пеньок не замащувати, воно заросте. Ось такі зрізи, там вже всередині загниття. Ось незакриті зрізи, ось незакритий був зріз. Все ми замастили, колись це обрізалося по тим рекомендаціям, що все заростає. Ось бачимо, як воно заростає. Воно обростає, а всередині вже йде загниття. Ось такий самий був зріз. Він зверху начебто заріс, бачимо. Ось жива деревина. А це все вже гниле було. Був він отако завишки. Ми його підпиляли, підрівняли. Звісно, вже нічого тут гарного не буде. Зараз зачистимо, зачищаємо обов'язково гострим ножем.
Як лезом краї і замащуємо. І все в нас заростає. Тримаємось, все робіть правильно і буде все гаразд.